What the heck?
Тімоті, так негарно. Ти бачиш, до тебе приходив Миколай, бо ти чемний хлопчик.
Так.
А чемні хлопчики так не говорять, синуль. Тобі подобається?
Ого.
Oh my God. Ні, ні, киця вниз, вниз, вниз.
Я не можу.
Все ти можеш. Стрілка вниз.
Я bullshit.
Дивися, там під ялинкою ще має бути подаруночок.
The Pikachu? Wait, then Pikachu.
Не Пікачу, а що то? Тимофійчик, цей подарунок тобі передали з України.
Ні.
Угу. Хресний. Або бабуся, я навіть не знаю. Треба уточнити.
Это мой What? Very good. That's very good.
Тобі под...
No.
Very good. Тобі подобається то Майнкрафт?
Ага.
Так? Ти був дуже чемним хлопчиком.
Так.
Дивись, і Миколай приніс тобі блакитне крісло, як ти хотів. Ти помітив, що воно блакитне?
Так.
Так.
Далі Person.
Інший presents. Добре, відкривай адвент. Ні, під цифрою шість.
Then.
Це не шість.
Ciao.
Twelve, окей, шукай шість.
Sisi.
Вікном ще темнота, Тимофійчик вже малює. Дуже багато малює останнім часом. Художник мамин. Мама також уже бігає з подарунком. У нас Тимофійчик цього року дуже щедрий Миколай. Мені приніс Дайсон, тобі стіл і стілець. От, це не просто забаганка, наш старенький пилосос уже поламався, і я його клеїла скотчем. Тож Миколай побачив, що я була чемною, правда? І приніс мені Дайсон. Я от уже випробовую Дайсон, колечко ношу, яке дитина подарувала.
Thank you,
<laughs> На здоров'я. Дуже любить ту скриньку, яку Аміра подарувала.
Це.
Так. Аміра подарувала, так?
Так.
Тітонька старенька, так?
Так.
Так, вона тобі подобається дуже, так?
Так.
Добре, я пішла. Не буду заважати вам.
Ти не знаєш мене.
Не заважаю.
Та ти можеш бути тут.
Можу бути тут. Дякую, синуль. Йшла по одну дитину. Привела двох. До Тимофійчика прийшла подруга.
What's that mean?
Так, у нас за вікном зима, навіть трішечки снігом припорошило. Це ідеальний день, щоб поміняти осінній декор на зимовий. Я запаслася, у мене є наволочки на новорічну тематику від ейч енд ем, з сайту Shein китайського. Так що зараз будемо наводити порядки, наводити красу. Там Тимофійчик в своїй кімнаті грається. Я йому дозволила трішки пограти гру на планшеті. Так, поміняю зараз наволочки і будемо прикрашати ялиночку. Воно вже декілька днів стоїть і чекає на нас. Є у мене тут таких дві коробки з новорічним декором. Ось те, що я вам вже показувала в минулому відео. Дещо покажу в цьому. Так, тут наволочки. Шен, я їх показувала. І кульки трішки з минулого року, трішки докупила. Також в нижній коробці. Зараз все покажу.
В цій коробці декілька замовлень з сайту ейч енд ем, все до Різдва, тобто різдвяний декор. Ну, і не тільки декор бачу, є ще ось така скринька. Це в кімнату Тимка. Однією ми вже користуємося. Зараз цю розпакую і поскладаю туди його дріб'язок. А все решта це різдвяний декор новорічний. Скатертини, покривала, кульки, горнята, свічки, підсвічники. Ось велика скринька, там я вже помістила його такі дрібні іграшки. Є ще ось така і буде ще маленька. Покладемо її, мабуть, сюди або ні, туди. Ще ми повісили гірлянду таку святкову над стелажем. Тут його адвент-календарі, ялиночка і така полиця з книгами та пазлами і розмальовками різноманітними. А там він навішав якісь малюнки, телевізор, карту, там його буси висять. Все, що він любить, все, чим він захоплюється. Нещодавно була Чорна п'ятниця, і я скористалась нагодою і на сайті ейч енд ем трішечки прикупила декору. Мені потрібна була скатертина на круглий стіл. Я хотіла якусь таку натуральну, і мені вдалося по гарній знижці, як то кажуть, прикупити ось таку красиву скатертину, натуральну, з льону та бавовни. Ось, дуже гарного кольору, саме те, що я шукала. З часом я замовлю собі такий глиняний посуд або посуд з косівським візерунком, і ця скатертина ідеально підійде до майбутнього посуду. Також я замовила такий плед, таке покривальце. Чомусь воно на фото не зовсім червоне, але воно червоне. Взяла також по дуже гарній знижці. От, їх вже немає на сайті, тому що червоний колір – це колір Різдва, і їх швиденько розкупили. Зараз я розпакую. Ось так воно виглядає. Дуже м'ягеньке, красиве внизу з китицями. Ось, з косичками. Вдала покупка, як на мене.
Зараз я туди подушечки поскладаю і взагалі буде краса. А ще з цієї коробки я дістала ось такі покупки, які також виловила під час Чорної п'ятниці. Це наволочки на подушки, одна більша, друга менша, золоті підсвічники на стіл на Різдво, до них бордові свічки, якусь ароматизовану невеличку свічку, фокус, ось таку, і горнятко в такому вінтажному стилі з оленем та блюдце до нього. Мені дуже сподобався цей принт, він нагадав мені нашу місцевість, де ми живемо. Хто за нами давно стежить, той знає, що у нашій місцевості дуже багато ось цих парнокопитних. Ось такі покупки, і це не все. Зараз я розпакую ялинкові прикраси і покажу вам ще їх. Ще я купила ось такі ялинкові прикраси, шампанське, ось, точніше келих шампанським з ігристим, там блискітки всередині, саме шампанське, келих з вином, то для мами, як ви зрозуміли, то кульки Тимка, які були в адвент-календарі, і ось такі паперові, більші і менші взяла. А на сайті зараз подивіться, яку я красу купила. Мухоморчики на прищепках, як у дитинстві. І грибочки. Боже, яка краса. Спочатку замовила по одній штучці, але вони мені так сподобалися, що замовила ще по одній. В магазині Ікеа ми купили ось такі прикраси ялинкові із соломи. Ось така сніжиночка, серце і віночок. Гарненькі. Там декілька штук, по три. А ще я купила в Костко такий красивий набір скляних кульок з блискітками. В реальності виглядає дуже красиво. Цих коників я вже показувала вам. Ми їх купили на секонд-хенді. Це вінтажні ялинкові прикраси вісімдесят шостого року. Купляли по п'ять доларів. Дуже красиві коники, їх вибирав Тимко.
Ці прикраси я вам також показувала. Я їх купила у Волмарті. То кардинал, на гілочці рік вказаний, і машинка з подарунками. Ось такі ми купляли минулого року. Ці рукавички Тимко робив в українському садочку. Ось цю ялиночку в американському. Цей черевичок йому подарувала вихователька тут. Відбиток долоньки Тимофійчика в півроку. А цю ялинкову прикрасу зробив йому друг. Цю тачку ми купили у Волмарті минулого року. А лижі в доларовому, здається, санчата цього року. Ось така у нас невеличка колекція. Є в нас ще ось такий набір кульок. Ми минулого року купляли дуже дешево. Я їх не планую використовувати, можливо, декілька золотих, але не впевнена. І є ще ось такі з доларового. Я їх також не планую вішати, вони мені не подобаються. Можливо, тицну ще ось ці ягідки, але мені здається, їх недостатньо. А все решта то для пакування. Гілочки, стрічки і, можливо, зроблю бантики. Буду дивитися, якщо ялинка буде бідненька, то зроблю. Якщо ні, то не буду. Так, у нас виникла проблемка, халепа. Наша гірлянда, росинка, не працює. Так що треба терміново їхати у Walmart шукати гірлянду. І ще я ледве відшукала дерев'яний тризуб, який вішаю завжди в центрі. Раніше такі тризуби я дарувала всім родичам. Так, поки в мене на плиті розігрівається обід, я швиденько вам покажу наволочки і поміняю. Для затишної атмосфери вже запалила свічку новеньку, яка просто неймовірно смачно пахне, бо зелена пахне сосною, а ця пахне різдвяною випічкою. Аромат неймовірний вдома. Я тут посиділа і подумала, які наволочки мені підійдуть. Подивилася декілька разів на кульки, от, на наволочки і вибрала ось цю.
Цю, можливо, використаю одну таку, у мене їх дві. Ось ця піде в дитячу. Тут Тимко вибирав, також Тимко вибирав цих трьох гномів, як він каже, тато, мама і він. І ось ці червоні. А ось цю зелену я вирішила подарувати друзям. У них ялинка в таких молочно-зелених відтінках. І оця наволочка їм ідеально підійде. Звісно, я буду дарувати не просто наволочку, а куплю, можливо, зараз в Таргеті чи в Волмарті саму подушечку. Гарненько запакую в пакет. Ще в мене є такі подарункові сертифікати від Amazon. шість штук, чотири я взяла для а, вчительок Тимка, для логопеда, з ним працює логопед, і для водійки автобуса шкільного. Ці чотири підуть в школу, а цих дві тут на більшу суму нашим друзям. Гадаю, що це ідеальний подарунок, вони собі самі виберуть, що їм треба. Не хочу дарувати те, що буде потім лежати десь в кладовці. Ось таку кількість подушок я накидала на диван. Не стала всі одягати, чомусь захотілося поменше. Ще дві подушечки віднесла в кімнату Тимка, а дві віднесу в спальню. От, все ми пообідали і збираємось у Walmart по гірлянду. Так, їхали у Walmart, а попали в такий великий торговий центр. Вперше ми тут в такому центрі, в молі величезному. Бачите, скільки людей. Просто. Ми заїхали сюди в магазин Apple, але навкруги пахне їжею, Тимко почав вимагати піцу. Тож ми присіли, щоб дитина перекусила. Взяли таку піцу, на вигляд непогано, дванадцять доларів. І соду.
Віктор, папа.
Дуже великий торговий центр, де є і бюджетні марки, і дуже дорогі, коштовні. Louis Vuitton, Chanel. І, до речі, вперше бачила велику кількість американців з брендовими сумками. Prada, Dolce, Chanel. Так, а машину тут знайти — це ще той квест. Ми якраз щойно дорогу переходили по тому такому тунелю над дорогою. Так, знайшла вогники, але тільки ось такі. І, до речі, вони вже на знижці. Так, п'ять доларів за сто таких лампочок. Скільки там метрів? шість і чотири. Так, загальна довжина шість і чотири. Більше ніяких немає, тож беру, які є. Так, у нас наступний вечір. Вчора ми повернулися дуже пізно. От, я встигла причепити тільки гірлянди, які ми купили у Волмарті. Купили ми дешеві, але вони мене повністю задовільняють. Світло тепле, і цього мені достатньо. От, а сьогодні я вже на швидкоруч прикрасила ялиночку. Тимофійчик втомився, він не бажав приймати в цьому участь, чоловік на роботі. Тож я, щоб не відкладати, вирішила сьогодні прикрасити ялиночку. От, встала і думаю, чи потрібно чіпати ще однотонні такі золоті кульки і бантики червоні. Але червоного і так достатньо. Не знаю. Йду лягати спати, подумаю, завтра на ясну голову буде видніше. Але, як на мене, ялиночка і так гарно виглядає. Як вам?
Вчора вечором, коли прикрасила ялиночку, сиділа на Amazon і шукала ялинкові прикраси. На прищепках хотіла жолуді, бо на сайті Amazon, коли я замовляла ось ці мухоморчики, були ще дуже красиві жолуді. Якщо чесно, дуже жалію, чому не купила. Зараз їх уже немає, на Amazon я не знайшла нічого. Також дивилася за горішками, точніше за кульками, ялинковими прикрасами у формі горішків, але також нічого не знайшла. Але наткнулася на ялинкові вироби наших українських майстринь чи майстрів і знайшла ще ось такі мухоморчики. Ой, який красивий! Він більший, він іншої форми. І ще один. На них якраз була дуже гарна знижка. Бачите, один такий, другий такий. Дуже гарненькі. Прищепки гіршої якості, як зараз, але тішить те, що це українці виготовили. Ось. Вони в Чикаго знаходяться, як і більшість українців, до речі. І ось є у них така майстерня, маленький бізнес. Там у них є ще багато гарних прикрас, але <laughs> я вирішила схаменутися і купити тільки мухоморчики. Якщо вам цікаво, я залишу посилання під відео. До речі, у нас під ялинкою подарунки від сина. В тому пакеті він приготував в школі для нас подарунки, а там картина, яку він намалював, точніше малюнок. От, але була така функція, що можна замовити рамку, і він приніс її нам додому і поклав під ялинку. Покажу вже вам пізніше, після Різдва, як розпакуємо. Так, повісила їх в самому центрі. Ось більший мухоморчик Там менший, дуже гарної якості, не гірші, як Зара. От мені дуже подобається. І ще мені дуже подобаються ось ці грибочки. Це скло, не пластик. Гарненькі. Цьогоріч мені всі кульки подобаються. Ще Тимофійчик приніс зі школи такого сніговика з повітряного пластиліну. Він трішечки деформувався, бо був в рюкзаку. Також він приніс подарунки від вчительок, точніше вчительки та асистентки. Якийсь браслет, ось блокнотик, ручка. Так, ручка, це корок, оці льодяники Candy Cane, щось таке гливке, якийсь антистрес. Ще щось було, він вже розібрав і відніс в свою кімнату, в шухляду. От, а це він зробив із бусинок Candy Cane. Ось одна відлетіла. Треба повісити на ялинку. Так, повісимо цей льодяник десь в центрі. Я дуже ціную такі речі, предмети, подарунки. Ось. На видне місце. Бо рукавички, які він робив в українському садочку, та кульку із американського садочка він забрав в свою кімнату. Ось ці рукавички. Ялиночка маленька, місця немає. Черевичок від міс Черіті, від виховательки, яку він дуже любив. Спочатку боявся, бо вона темна шкіра, він боявся темношкірих. Ось. І ось ця ялиночка, яку він робив в садочку. Там стрічка всередині. Так, а я якраз згадала про сертифікат від Amazon, який ми купили для вчительки, для асистентки вчительки, логопеда та водійки шкільного автобуса. От. Я зараз підпишу, від кого, для кого. Там всередині цього конвертика є така гіфт-карточка, на якій є код. Потрібно просто стерти поле і внести передоплату. І там буде знижка на двадцять п'ять доларів я взяла. Ось такі гарненькі конвертики. Думаю, шикарний подарунок. Вони собі там куплять, що вважають за потрібне, що їм треба. От. Можна повісити на ялиночку. Гарненький. Ось. Завтра Тимофійчик віднесе в школу. І всім подарує, так, Тимко?
Так.
Він там уже гризе Candy Cane.